Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу вам про нашу улюблену зимову шапочку. Це пілотка, її ще називають іноді пиріжок. Ми її шиємо вже давно, і основна проблема цього головного убору в тому, що його потрібно викладати, щоб він гарно сидів. Отакими ріжками потрібно викладати, тому що він класично кроїться як мішечок. І якщо його так от сильно натягнути на вуха, то він втрачає форму. І я не раз бачила, як наші клієнти його так і носили. Тепер ми трошки переробили крой, вшили отаке окреме денце. Ця пілоточка нічого не втратила, вона так само, як і раніше, може складатися отак от навпіл. Ось вона може складатися без проблем. Але при цьому вона, коли ви її розкладаєте, вона займає своє природнє положення, і вже тепер, як би ви її не натягували на вуха, вона все одно буде сидіти так, як це потрібно. Приходьте, міряйте, купуйте і носіть на здоров'я. Це дуже класний головний убір, який дуже гарно формує, витягує овал обличчя.